Доброго ранку вдома. Знаєте, театр часто називають дзеркалом суспільства. Іноді саме воно показує нам, як легко перетнути межу між добром і злом.
Макбет – це історія про владу, її ціну та спокуси. Тож, як і сотні років тому, шекспірівська трагедія залишається актуальною сьогодні.
І у Національному академічному драматичному театрі імені Івана Франка нещодавно відбулась прем'єра вистави «Макбет».
Так.
І просто зараз до нас у студію завітають актори цієї постановки. Народна артистка України Тетяна Міхіна та актор театру і кіно Іван Шаран.
Та. Доброго ранку.
Боже, як
Добрий ранок.
Оце заготовка.
ефектно!
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Ми думали, як війти.
Доброго ранку, вітаю, раді бачити.
Вітаю!
Привіт, привіт,
Ефектно.
Привіт!
привіт, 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 привіт.
Привіт.
Доброго ранку, друзі.
О, дякую.
О, дякую вам.
Будь ласка.
Ну, звісно ж, вітаємо з прем'єрою, багато відгуків, багато е, глядацьких якихось коментарів. Розкажіть своє враження, як відбулася прем'єра, як все пройшло.
Ми дуже втомлені.
Угу.
Це нормально.
Ми, ми наполегливо працювали. Робота була, я не можу сказати, що робота була легкою. Вона виснажила нас, всю наше єство акторське.
Єство.
Так, але ми задоволені.
Так, ну вона просто технічно дуже складна. Ну, якби, і не те, що ми працювали чисто і над акторськими роботами, але там просто технічно сценографія так вимагає, щоб ми теж були залучені до неї, керували нею, тому що там такі три крани у нас.
Це не крани, це відьми.
Ось, ми, ну, відьми, та, ось.
Відьми крани.
Так, і ми, ми повинні були навчитись з ними керувати.
Жіночий погляд і чоловічий погляд
Так.
<laughs> Так, ось.
<laughs> на сценографію.
Тому, ну, було важко насправді. І навіть Іван Уривський казав, що для, для нього і для нас це досить така була важкий випуск. Але нічого, ми справились.
І можна сказати, що це така приємна втома.
Приємна втома, та.
Приємно. Я ніби прокинулася через три дні після прем'єри.
Клас, клас.
Тобто я зрозуміла, о, а що відбувається? Я вільна людина, я можу нікуди не спішити, не бігти.
Не бігти на репетицію.
Да.
Макбет – одна з найвідоміших трагедій у всьому світі. Наскільки ця історія актуальна зараз для українців?
М?
Чи є якісь такі там ідеї?
Їх там дуже багато. Ну, мені здається, що взагалі ця п'єса, вона ніби нам показує, що може відбутися після того, що коли закінчиться війна. Бо наша е, інтерпретація е, п'єси в нашому, в нашій виставі, вона починається зі слів «Ми перемогли».
Угу.
І е, ми відіграємо ситу- ситуацію, яка може відтворитися з суспільством, коли закінчиться війна. Я б не хотіла би потрапити в такий сюжет.
У таку реальність, так?
<laughs> Так, в таку реальність. Але, до речі, ми відіграли <clears throat> двадцять восьмого, ми відіграли прем'єру лютого,
Лютого.
Лютого, так.
е, вийшли із театру і почали читати новини, і побачили, що відбувалося в овальному кабінеті. І у мене особисто було таке відчуття, ніби п'єса триває і за межами театру.
Ось воно. Мгм.
А, п'єса розповідає про те, що довгоочікуваний період миру може статись, може бути не таким мирним, як ми очікуємо.
Мгм.
Тобто боротьба за владу починається саме тоді, коли приходить мир. І в п'єсі це кривава боротьба.
Просто на питання, е, Таня правильно сказала, що дійсно у нас вистава починається якби з такої репліки Макбета «Ми перемогли», причому вона досить неоднозначно звучить. Вона не звучить якби і в зоні стверджувальна, а вона більше звучить як в зоні питання і трьох крапок. Тобто ми перемогли, а що буде далі? Тому що хто прийде далі, як буде формуватися взагалі політична ситуація в Україні і хто прийде. Е, поки невідомо, і це дуже, і це дуже, і це дуже страшно в деякі моменти.
У виставі є відьми, які нам кажуть, що буде далі.
Тому що по...
А ми, <laughs> ми такого не маємо
Або, як ми знаємо, це крани.
Ну так, але вони більше виступають як таким інформаційним потоком.
щастя.
Мгм.
Більше як, е... ну, не якась сила зовні якась, нібито, а...
Для мен, а для мене це якраз, коли я граю виставу, у мене відчуття, ніби ці істоти механічні, вони вже для мене, як для акторки, як для людини, ніби присутність чогось такого е- неземного або вищі сили.
Мгм. Мгм.
Угу.
І я думаю, що на глядача це таке ж враження сприймає, ну, має глядач, справляє, да.
Справляє. Мгм.
Ну, ви поміщали, з залу виходили сиві люди?
<laughs>
Ні, <laughs> ні, сиві не
Сиві люди? Ти
Сиві люди.
виходили.
маєш на увазі старшого віку? Чи від...
Ну, Під час вистави,
Е...
Під час вистави.
Костя має на увазі, знаючи.
Я думаю, що виходили.
Коли вони стикалися з е, потойбічним.
Ем, просто вистава... Ні, е, я, я поясню, чого виходили, тому що насправді вона так зараз побудована у нас, що е, темпоритм її, він дуже такий заповільнений, він дуже такий монотонний до моменту першого вбивства. От коли Макбет вбиває Дункана, ось вона досить така розмовна, діаложна, на таких побудованих паузах, ну ніби йде таке відтягування до якоїсь такої тотальної першої події.
Ось, і, можливо, ця монотонність, вона чуть-чуть може десь в деякій мірі тебе цей, і глядач може себе трошки
Ні, мені здається, що аудиторія розділилася на два табори. Е, багато людей очікували якусь класичне прочитання цього твору.
Мгм.
І ті, хто при-, е, та, і ті, хто приходили з такими очікуваннями, вони не сприйняли
з мечами, з щитами.
Мгм.
цю виставу.
Ну, тому що я так розумію, що у вас більш осучаснена версія, правильно? І вона зараз в умовах сьогодення, вона ще актуальніше звучить і гостріше звучить.
Так. Так.
Дуже цікаво почути про ваших персонажів, про ваших героїв.
Ну, о, Іван от щось розповідає якусь дивну історію про затягнену дію, не знаю.
Трошечки.
Я, з-, у мене з-, півтори години я вимотуюсь просто неймовірно, бо там багато дуже переодягань, і це дуже швидко. І, ну, для мене це зовсім нелегкі півтори години. Нещасний глядач, він, е, більшість, е, не розум-, ну, більшість часу не розуміє, що відбувається взагалі на сцені, бо темп і темпоритм, в якому живуть актори, він геть інший, ніж...
А для Вані, бачиш, він такий...
Ну, у нього інша роль просто.
М. <laughs> Вань, розкажи.
У мене персонаж Банко, це друг Макбета, з яким він якби і ідеї по життю, і бере участь в всіх воєнних діях. І Банко, по суті, це один із персонажів, який намагається Макбета відвернути від впливу цих відьом. Ну, ось. Але Банко, він насправді, він нащадок королів. Тобто, якщо говорити про майбутнє, хто мав би прийти на престол, то Банко – це єдиний, хто мав би прийти, тому що він предок королів, а Макбет, він все-таки не королівського роду, він більше як військовий, який бере участь у всіх воєнних діях і допомагає державі і тому подібне. І для мене це була цікава роль, бо мені завжди дають якихось таких, знаєте, гострохарактерних, характерних персонажів, де потрібно гостро існувати, а тут навпаки Іван Уривський дав мені таку роль, де треба, де не треба робити нічого такого гострохарактерного, а навпаки існувати більш на, на внутрішньому і більш так, я би так сказав, монументально, стримано і, і точно. Ось. Тому для мене був це цікавий досвід. І...
Важко було?
Га?
Важко.
Важко було, бо незвично, бо ти завжди звик, завжди звик, що тебе використовують в твоїй психофізиці, в твоїй природі, а тут треба це все <clears throat> звести кудись от в якесь ядро таке, яке буде просто триматись. Ось. Але для мене це було дуже цікаво.
Слухайте, Лесь Курбас свого часу представив Макбета як таку, е, як дослідження природи влади. Чи можна провести паралелі з вашою, е, такою постановою та його? Таке вивчення влади?
Ну,
Ну, по-перше, ми не мали змогу подивитись ту виставу, яку поставив Лесь Курбас. Я не знаю, мені здається, це біль... наша вистава більше про людські відносини, да?
угу, ну,
Ну, в таких критичних моментах. Але, розумієте, окей, актор працює дуже довго над своєю роллю, але все одно ми тільки зараз, відігравши прем'єру, деякі моменти ми прокручуємо і щось зараз розуміємо. І ще дуже довгий період ми будемо аналізувати цю роботу і жити з нею. І поки ми будемо думати вдома, лежачи, ми, ну, поки ми будемо це робити, доти буде і став, вистава розвиватися і існувати. Тобто, поки актор думає над цією виставою, доти вона і, і живе. Тому, а ця вистава, вона спонукає до глибоких роздумів акторських.
Мгм.
І тому
Мгм.
Які не відпускають, і це очевидно.
на, та, і, і, і тому мені здається, що на деякі моменти я не можу сказати, про, про що це вистава, про людські відносини, про неймовірне, неймовірне пекуче бажання влади, дослідження. Для мене, наприклад, мій образ Леді Макбет. Я, мені здається, що вперше я отримала роль негативного характеру. Тобто це злодійка.
Мгм.
І я її навіть не намагалася виправдати. І я постійно себе запитую, як людина може, наскільки вона може бажати і люб, ну, жадати цієї влади, щоб робити таке. От, тому це якби такі роздуми ще. Я, не, я, наприклад, не можу відповісти на ваше питання.
і,
А- Але вже хвилину відповідаєте.
Ну, ну,
Дякую.
ну, якщо говорити за Леся Курбаса, я розумію питання, що, що ти маєш на увазі. Тому що, по-перше, в Леся Курбаса, здається, було три версії цієї постановки. Сама крайня була, здається, двадцять четвертого року, вже коли він ставив в, в театрі «Березіль». Е, і м, дуже багато людей, ну, які описували цю виставу, казали, що Лесь Курбас використовував досить такі кінематографічні прийоми. Тобто це швидка зміна кадру, сцен, робота зі світлом і так далі.
Мгм.
І вона, можливо, трошки дотична до нашої десь. Я не знаю, чи Іван Уривський якби надихався цією роботою, ось, тому що у нас дійсно оці три крани, вони нагадують е, свого роду такий кіномайданчик, де ніби як підготовка іде до, ем, ну, до
Мгм.
до знімального процесу, да.
чи репетиції, чи до знімального процесу. Тому що в нас є навіть моменти, коли е, ми виходимо з зони гри як персонажі, вмикається рампа, е, в кіношне світло, і ми просто існуємо текстом Шекспіра, побутово, але просто як от актор Тетя...
Вимикається кіношне світло, вмикає, да. Побутовому, в побутовому.
Таня Міхіна і актор Іван Шаран. І в Леся Курбаса теж були такі прийоми в цій постановці, коли актори грали-грали і потім виходили з зони гри і просто існували між собою. І також у них були в цій постановці, я пам'ятаю, такі рекламні щити, по всій сценографії. Е, і на цих щитах були написані, я пам'ятаю, там, здається, ліс, замок і ще якесь слово. І вони свого роду теж відігравали якби момент, ну, як рекламного щита, або як е, цитату з газети, або е, вивіска з газети, де є якесь інформаційне поле. Тобто, як, е, ну, як, як у нас, та, коли ці е, екрани, вони існують, знову ж таки, як якийсь інформаційний потік ззовні, новини, фейки, постійна інформація, яка впливає на нас чи на головних героїв.
Угу.
Тому воно в деякій мірі може бути дотичним. Але я не знаю, що Ануривський надихався саме постановкою Леся Курбаса.
Тому краще, краще прийти і подивитися, відчути і зануритися в атмосферу.
А бажання виникло.
Дійсно, "Макбет" не просто історія про минуле, а попередження на майбутнє. І можливість побачити цю драму на сцені театру Франка – це шанс замислитися над тим, як змінюється світ і як змінюються люди в ньому. Дякуємо вам.
Дякуємо вам за розмову і бажаємо аншлагів.
Дякую. Дякую.
Дякую.